Чому люди воняють? Да, така собі тема, але це по факту. Да? Особливо влітку, коли температура сягає більше 25 градусів, можна відчути і запах власного тіла, і особливо, якщо рухаєшся в міському транспорті, їдеш, так, то аромати, ні, запахи такі, що дуже важко навіть буває дихати. Все те, що йде назовні із середини, тобто запах поту, це пряма вказівка того, як працює наш шлунково-кишковий тракт. Якщо десь відбувається збій або не працює повноцінно якийсь орган чи система, от і змінюється робота організму, а відповідно це проявляється в першу чергу через запах поту. І тут такий ланцюжок подій, які будуть відбуватися. Не працює нормально жовч, не буде працювати нормально підшлункова. Не працює нормально підшлункова, їжа, яка приходить в організм, оцей, скажімо так, комочок, так, не переварюється так, як треба, тому що не спрацьовують добре ферменти, і, відповідно, відбувається такий гнилистий процес, тобто не йде нормальне засвоєння продуктів харчування. І все це супроводжується вздуттям, газоутворенням, причому таким неприємним. З'являється важкістю в кишечнику після того, як людина щось поїла. І іноді буває, з'являється важкість, а потім і спазми. Навіть на банальну там перекусила якимось бутербродом чи з'їла якесь яблучко, так, і вже від цього виникає вздуття, газоутворення і навіть важкість. А потім це все супроводжується закрепами. А що таке закрепи? Це оті відходи, які повинні були виведені бути з організму, вони в ньому залишаються. А відповідно, це, можна сказати, знаєте, уявіть кімнату, кухню, в якій висока температура, ну, 36 градусів – це достатньо висока температура, це температура нашого тіла всередині. І там серед кухні стоїть відро, куди ви протягом дня скидуєте очистки, там поїли залишки їжі, помили посуду, туди ж вилили, і це відро залишається невинесеним добу. На другий день навіть не хочеться заходити в ту кімнату, тому що буде неприємний запах. Оте саме відбувається в організмі. Починається потужне окислення організму та потужна інтоксикація. І оті всі відходи, які мали би вийти з організму, на жаль, з притоком крові ходять, гуляють по організму декілька разів, от і змінюється запах з роту, запах поту, запах калу і мочі, і ми це все відчуваємо. До речі, це все супроводжується втратою енергії, не хочеться нічого робити, якась така слабкість, проявляються перші головні болі. Людина ще здорова, ще діагнозів немає, але то такі перші яскраві сигнали уже з'явилися.
А є ще такий ранковий синдром, да, коли людина прокидається і вона не відпочила, вона вже зранку, наче хтось біля неї стояв і бив її всю ніч палицями, так, або каже людина, я поки кави не вип'ю, да, поки не штучно не добавлю енергії, прям не можу навіть встати з ліжка. І, звичайно, оці такі штучні стимули призводять до того, що да, тимчасово це буде допомагати, але вже далі це буде дуже яскраво проявлятися на шкірі, висипання, шелушіння, якісь прищики, якийсь свербіж, коли людина це все розтирає. Звичайно, можна це прибрати кремами, лосьйонами, мазями, але питання, яке спровокувало, залишається всередині. І от запах поту змінюється, запах тіла людини змінюється. І той момент, коли заходиш у спортзал в школі, так, або у якийсь інший там тренажерний зал, і такий стійкий запах поту. Так от, знайте, піт взагалі не має запаху. В ідеалі ваш піт, коли організм чистий, без запаху. Якщо у вас проявився хоча б один з перерахованих симптомів, не чекайте, поки прийдуть діагнози. Дуже часто люди оцей момент затягують до діагнозу. Тут дуже легко відновити роботу організму. Перше, дати норму води, про яку ми дуже багато в цьому відео говорили. Друге, є програми очищення, готові комплексні рішення, які допоможуть організму очиститись, налагодити водний режим і повернутися до здоров'я. Якщо вам ця тема цікава і ви хочете відновити своє здоров'я, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «програма», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!